Заморське яйце. Українська народна казка. Одного разу ще в давні часи жив собі багатий коняр. Як тільки почує про гарного коня, зразу мчить туди, щоб придбати для своєї стайні. Єдина його мрія – мати таких коней, яких ще ні в кого нема. Тож і вештався цілими днями по ярмарках, аби не прогавити доброї нагоди. От якось цей завзятий коняр поїхав до міста. Помітив його бідний селянин, який приніс на продаж баклажани. Тоді ще такі овочі були рідкістю, і селянин вирішив покипкувати з багача. Низько поклонився та й каже: «Маю для вас, пане, товар». Багач зупинився і витріщив очі на рідкісні овочі. «Чим це ти торгуєш?» – питає бідняка. «Торгую я заморськими яйцями, з яких вилуплюються лошата. Та такі красиві, яких ні в кого ще нема». «Ти диви», – здивувався завзятий коняр. Бачить селянин, що багач не вельми на розум багатий, та й каже: «Слухайте сюди. Покладете оце яйце в решето, самі сядьте на нього і будете сидіти, поки лоша не вилупиться». «І довго треба на ньому сидіти?» – питає багач. «Три тижні, не більше», – відповідає селянин. Почухався в лисину багач і каже: «А чи не може хтось із моїх слуг на ньому посидіти?» «Ні», – відмовляє селянин. «Чому ні?» «Тому що в такому разі вилупиться лише нікчемна шкапа». Зітхнув багатій і вибрав якнайбільший баклажан. «Що просиш за це?» «Сто толярів, ні шеляга менше». «То дорого», – скривився багач. «Зате через рік ви будете мати такого коня, якого ще ні в кого нема». «Гаразд, одне яйце беру», – заквапився коняр. «Якщо вилупиться з нього таке лоша, як кажеш, то я у тебе цілий віз отаких яєць куплю». Повернувся багатій додому, звелів наймичці принести в його спальню решето і вистелив його гусячим пухом. Потім обережно поклав на м'яке дно заморське яйце і сів, як квочка, на сідало. «Тепер ще обклади мене з усіх боків подушками і перинами, бо мені тут довгенько сидіти», – сказав багач оторопілій наймичці. «Будеш приносити мені їсти і пити, і нікого не пускай. Говори всім, що я занедужав».
Сидить багат на решеті тиждень, сидить другий, та все прислухається, чи не чути іржання лошати. Минув і третій тиждень, не подає голосу лоша. Не обдурив мене той холоп, думає він. Почекаю день, два, але й за три дні не висидів лошати. Розсердився багач, вхопив овоч, вибіг на город і з усієї сили вдарив ним об землю. А під головкою капусти саме сидів заєць. Сполоханий, він метнувся вбік і щодуху дременув у поле. А багач подумав, що то і є лоша, та й стрімголом кинувся за ним. Але куцохвостий уже зник з очей. Багач схопився за голову. Такого коника я втратив. Потім довго никав по всіх ярмарках, сподіваючись зустріти селянина з дивовижними заморськими яйцями. Та марно. Хитрий селянин, видно, намагався не потрапляти на очі йому. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.